Вчора був дощ, вночі був дощ. І сьогодні бджоли вилетіли зранку, поки немає дощу, на збір меду. Квіточки ще мокрі, але бджолки знаходять собі поживу. І на лапки начіпляють і несуть додому. Краса. Ну, як вони стараються. Серединка суха була, бо квіти на ніч закриваються. І ось вони розкрилися вдень зранку. Ще є росинки, краплі дощу залишилися. Але бджолам дощ не заважає. Вони трудяшки. Ось такий кущ деревовидного піона атакують бджоли щорічно. Він для них дуже смачний.